Говорити. Так, дай Боже здоров'я всім. Сьогодні у нас неділя. Е, є у мене така кобилка, хто з- ну, багато хто знає, хто не знає, називається Багіра. Це дочка е, кобили, яка була у Ігоря Магура з Львівщини, і дочка Першерона Сеньора. На даний момент вона жеребна. Зараз отак вивів з стайні у такому вона вигляді. Е, треба її розчесати, почесати, бо маю е, самого крутого вершника, який може бути для мене. Зараз будемо катати, все покажу, розкажу. Е, кобилка стоїть, тепер фактично майже нічого не робить. Е, стояла дві неділі. Дві неділі стояла, нічого не робила. Вчора повозила. Там одну людину верхом трохи повозила і все. Так більше поки що випасу у нас ще заків нема. Ми на випас вигонимо пізніше. Зараз, коли будемо проводити екскурсію, будете бачити, що там випасу дрібонько ще поки що. Отак треба підчесати. Десь чуть підлежилося. Підготовляємо для покатушок. Пар. Пар. Парта. Три. Р. Зараз вона почала активно набирати вагу. Їду тепер має добру. Коли взяли її, то вона зуби ранила, їда була така собі слабенька, будемо так казати. Але хто розуміє, що коли кінь ранить зуби, то розуміє, хто не розуміє, то таке. Зараз вже все добре. Банні процедури будемо робити теж, але це що лише другий день такої більше-менше погоди. Вчора ще в куфайці ходили, сьогодні вже треба можна в майці. Така чимнулька.
На жовтих конях, червоних жовтих конях, то оцього такого не видко, як десь ляже. На цих найбільше видко, але головне, аби була здорова, конечно, мабуть. Так. Є таке сідло. Купив таке сідло я. Я не знаю, підходить, не підходить. Зараз будемо пробувати ставити. Ставлю поки що без вальтрапу. Жарко на дворі, я думаю, що вальтрап, певне, не буду класти. Ну, виглядає, що непогано, так гарно лягла на спину. Ну, це не буде вирапарити її. Не знаю, зараз подивимось. Таке цікаве сідло. Перший раз я його кладу, я ще не клав нічого, воно в пилюці так було, зараз повтираю все. Дивимося, як воно буде себе показувати. Так. Поки що якось отак. Щось я з цими трішками ще до кінця не знаю. Ну так, знавців там є багато. Підкажете, може я щось не так роблю, потім виправлюся, бо на одній попрузі отак я не користувався таким сідлом. Не знаю. Вроді так стоїть непогано. Добре. Зараз будемо це втирати. Поки що покладемо її в капейстру. Так, така дівчинка розумна, спокійна.
Ніколи не кладу дві, так як то кладуть недовуздок, а зверху надівають капейстру. У коня голова має бути максимально свобідна, максимально легко йому має бути. Я думаю, що це і так отакі капейстри, як ми кладемо, що це вони дуже такі масивні, мощні, е, що це і це, і цього забагато коневе на голові. Але це не на постійно, постійно стоїть у недоустку. А так то це лише у цьому. Це лише на виїзд. Убрали, покаталися і зняли. Трензель такий грубий, кручений, але грубий. Тобто він, я не думаю, що він є настільки дуже жорсткий, є набагато жорсткіші. Робота Дмитра Юряка з Космача, китиці я сам зробив. Дзьобало робив Олег з Франківська. Е, є майстри, які роблять таку гарну роботу. Дякую їм. Допомагають. Там я повикладав на продаж, повикладав і якісь і дзвінки, і хамут, один, другий. Багато там небилиць хлопці пишуть, але давно би хотів сказати, що спочатку най попробують, знайдуть кожну цю цяточку, кожну, кожну закльопочку, оці всі е, отакі пряжечки, колечка, і най це складуть, най зшиють, златають докупи, заплатять усі пересилки, всі нові пошти, все най проплатять і потратять, скільки вони часу затратять для того, щоб цей комплект скласти. А потім най пишуть дурниці. Але <laughs> фактично я з цього всього сміюся, бо це розумна людина дурницю не напише. Хто розумний, той розуміє. А хто не розуміє, то так йому ніхто і нічого вже й не поможе. То така кобилка. Оковали її тепер по-свіжому. Дай ножку. Дай ножку. Отак оковали. Підкови робить у Косові. Е, Юра. Юра молодець. Дуже гарні підкови на такі гульки на літо. Тут рейсора спереді. І отак працюємо. На, молодець. Дай ножку. Дай. О. Дає ногу, задну, передну. Що треба, то йде. О. Чимнулька така наша. Так, буду взяти якусь тряпочку тут зараз. Ганчірку, ганчірку. Будемо втирати сідло.
Бо сідло в пилюці, я кажу, що я ще його не випробовував. То давай ми потім за фири знімемо. Оці в нас є дві фири, то ми знімемо окремий ролик, окремо розкажемо, пояснимо. Так, а ну знавці, то ви сказали, що, що тут не так з цим сідлом, чи воно підходить на цю кобилу, не підходить. Ну тут є простір, тут є, тут дише, звідси дише. Вроді гарно прилягає. Може воно замале на цю кобилу, може що. Ну, я не спеціаліст у цьому, то ви підкажете. А я спробую тут проїхатися буквально хвилин п'ятнадцять, подивитися. Отакі клейма, все оригінальне. Це, по-моєму, австралійське сідло. Так, я дивився по інтернеті, що це є австралійське сідло за такими клеймами, за такими підковами. Такі цяточки. Усе вибите. Сток райдер там щось пише. Не знаю. Ось таке сідло попалося. Все, латунь. Ці стремена класні такі. Все там регулювання, заклав, нічого ніде не натирає. Ну, грамотно зроблено, зроблено для людей. Є в мене сідла і тут є совдеповські, але то не такі, як Бог дав. Хоч сокири зроблю. Так. Попробую я прикатнути. Що там є, Микола, кілька хвилин є.
одинадцять тридцять секунд.
О, ну, то якось. Це ще треба. Оп. Бррр. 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 Це трошки стремена видіть для моїх ніг замалі. Зараз щось певне будемо міняти. Гайте на місце. Гай. Бррр. Бррр. Беріть назад. Назад. Любре. І. І гай. І. Гай. Не хоче від стайні йти від жеребця. Гай, тоді. О, тут Ну, розвертаємося колено як це. Таке сідло. Тут у ноги впирає так. Цікаво. Не знаю. Стременя мені замалі. Ай. Угу. Все, йдемо. Можете писати або не писати. Коментарі, йдемо сідло міняти. Стременя замалі, лиш на самий носок ловляться. Не, не добре. Лапа пухи широкіші, обув така. Може не до цього, але я чую, що то мені незручно. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, дивіться мої відео. У наступному відео покажу, як ми зараз будемо кататися, але це буде в наступному відео. Нашими горами, краєвиди покажу, весняні красоти, Карпати. Е, будьте з нами, слідкуйте, підписуйтеся, лайкайте. Всім гарного дня. Хто коли буде дивитися, гарного вечора. До скорих зустрічей.